Щось помінялось, помінялась концепція взагалі, буде турбулентно. <laughs> І от то був тренажер до турбулентності. Все змінюється дуже сильно швидко. Та ніхто нічого не контролює, воно саме все відбувається. Так бути не має. Я, привіт, наконец-то здалась. <laughs> Щось дуже crazy роблю. Так, привіт. <laughs> Привіт, привіт. Всесвіт говорить, не буде зуму, неможливо організувати, 3 рази все перенесемо, погоду поміняємо стільки ж, але я все ж таки записую відео. <laughs> Дуже сильно хочеться з вами поспілкуватись. Так, чекайте. Noise cancellation feature on. Я, знаєте, чим хочу поділитися? Взагалі дуже цікаво, дуже хочу вас попросити, от зараз, поки ще не почули, про що я говоритиму, відслідкувати, а про що взагалі, якби, ну от якби, я не знаю, якби от був якийсь запит, навіть якщо це не запит, от якісь думки в якомусь руслі сформовані, якась от енергетика, щось відбувається, так? І от про що це вам? Про що це? Якщо підсумуєте, я чомусь дуже сильно впевнена, що, ну, хоча б хтось із вас <laughs> або думає, або має запит конкретно на те, що я зараз скажу. Якщо не хтось, а всі, ну то взагалі все, коротше, можна просто телепатично комунікувати одна з одною. Коротше кажучи, я тотальний поток, немає ніякого заготовленого, як звичайно ж, сценарію, Zoom завтра буде. <laughs> Але дуже сильно хочу сказати сьогодні, ну, по-перше, що? Я, по-перше, знову в готелі, причому я знову в п'ятизірковому фантастичному готелі, і не про готель буде зараз мова, а про те, що настільки сильно змінюється взагалі, от, знаєте, я коли у Жені на подкасті була, вона сказала, що все моє життя було ups and downs. Воно у всіх так, це не тільки моє життя, у всіх є ups, у всіх є downs, це стандартна історія, якби у всіх, власне, ну, існування. Але, знаєте, ми весь минулий рік, по крайній мірі, приділяли увагу, ну, а до цього ще більше, так, але я туди взагалі навіть іти не буду. Ми весь минулий рік, ми конкретно ми з вами, ми там наставництво наше і так далі, так, ми приділяли увагу тому, щоб зрозуміти, от де в моїй поведінковій моделі програма, ну, умовно, я там постійно, не знаю, якось там ось так там знецінюю чоловіка, а що це взагалі таке, це проекція там кого чого, про що вона мені говорить, <laughs> як її забрати. От ми її відокремлювали, цю програму, змінювали за рахунок прийнятого власного рішення. От я приймаю рішення, що я тепер інакше, так, я більше не жертва. Наприклад, була жертва весь час, а тепер я не жертва, я прийняла рішення, класно. І ми таким чином перезаписували взагалі модель поведінки. І це нікуди не поділось. <laughs> Це так і досі продовжує працювати, воно так і є, воно так досі і працює, але з'явилось, але я не знаю, коли воно з'явилось, воно з'явилось ось десь ось тут на просторах взагалі цього всього. Мені здається, що після літа якийсь почався, от вересень, взагалі якийсь такий просто бджух, ось такий був, якийсь енергетично дуже сильно цікавий період життя. <laughs> І от він, якийсь цей вересень був таким, я не знаю, ну типу от підсумком якимось плюс-мінус, так, літа я маю на увазі.
І підготовкою до того, що відбуватиметься зараз далі. Тому що зараз, якби, от нібито теж, воно все, коротше, якимись нібито частинами, особливо там зі сторони астрології, тут затемнення, тут коридор, тут ще щось. Але насправді у нас якби це безкінечно, тобто ми кудись нас веде, нас причому дуже швидко веде, і якби зі сторони космічних якихось швидкостей, то ми лише почали. <laughs> Ну от ми на взлетній полосі, ну условно, так? Тобто для нас 2 роки там це багато, там чи коли ми там в ту еру Водолія зайшли 3. А для Всесвіту, так, і для глобально там якихось нових взагалі циклів цілих життя, так, тисячолітніх циклів життя, це, ну, якби що це таке? І, відповідно, це зараз не закінчиться ні затемненням, ні там сьогоднішньою датою, ні післязавтрашньою, ніякою. До чого я це все кажу? До того, що от щось помінялось, помінялась концепція взагалі. От спочатку ми ходили до, там, я не знаю, психологів, коротше, роками, і от там маму пропрацьовували. <laughs> Потім зрозуміли, що можна не ходити ні до яких психологів, можна прийти в наставництво через гроші себе там трансформувати, да, більше турбулентності в моменті, тому що більше відривання від існуючого там якогось ну, визначених стандартів так відбувається, але і змінюється на матерії дуже набагато швидше, так, дуже швидко, набагато швидше по зрівнянню з там з тією історією з психологами, там якась історія теж. Ну, типу, мої там результати і мої такі от ощутімі, те, що я можу пощупати, власне, якісь там досягнення, умовно. А зараз прийшла ще більше пора, але то все нас, власне, готувало. От мені таке, знаєте, я дивлюсь на це все, і таке, власне, відчуття, що то була, знаєте, не досягнення результатів ми проходили, ото було, ото тренажер, отам той, що був минулого року. <laughs> Ну, комусь, можливо, він і раніше почався, так, не обов'язково минулого року. Він був не про результати, він був не про матерію, не про те, що я можу сама там щось десь якось змінити, поміняти і так далі, а про те, що буде турбулентно. <laughs> І от то був тренажер до турбулентності. І ось то був тренажер до того, що все змінюється дуже сильно швидко. І ось то був тренажер лиш прикольно, знаєте що? Що якщо я самостійно, свідомо заходжу сама в якусь десь роботу, щось там десь змінювати, покращувати і так далі, то воно нібито і турбулентно, але я ж сама собі там щось десь купила, визначила, сама роблю завдання, дії і так далі, і відповідно мені там нібито я контролюю цей процес. Хоча насправді ми ж пам'ятаємо, та, ніхто нічого не контролює, воно саме все відбувається. Але я здалась, я здаюсь процесу, я здаюсь якимось там імпульсам зовнішнього світу, я їм довіряю, і через це мені це легше проходиться навіть зірочкою слово легше, так? <laughs> Навіть якщо мені це нелегко в моменті, я все одно пам'ятаю, що це, ну, взагалі-то був мій вибір. І від цього легше. Для тих, для кого вибору не сталося як такого, а воно саме, от просто так, от я нібито, та ні, мене все класно, нічого змінювати не буду. І воно саме цих людей туди пхнуло, воно їх пхнуло все одно, і їм тяжче прожився період, тому що немає відчуття контролю, його ніхто не контролює, зрозуміло, да? Ніхто ні група А, ні група Б не контролює нічого, але ті, які там прийшли в наставництво, прийшли свідомо щось кудись змінювати, вони розслабились і довірили. Ну, от зараз так, ну, значить, отак, гроші треба за це віддати, ну, Бог з ними, з грошима, віддаю. Ну, типу, мене сюди веде, значить, мені сюди. Але і ті, і ті трапили в одну ту саму зону турбулентності. І урок <laughs> один той самий для всіх. <laughs> Просто що ці ще отримали на додаток якусь там матерію, так, бажану. Просто тому, що так працює, тому що тут у мене відчуття, що я, коротше, тримаю кермо свого життя, і да, можливо, мене вверх-вниз, там ще якось, як на батуті, Або там ще десь, але, ну, при цьому стан у мене зовсім інший. Стан, що я все одно формую свою реальність, і від того і матерія визначається тим самим станом, так як, власне, я її формую. А там стан, нібито, господи, за що це все? І чому життя таке тяжке, ще якесь там, ну і от це все, коротше. І в кінці там я вдячності пишу в кінці дня. Ну, як би так собі <laughs> історія з вдячностями, хто знає, да, хто пам'ятає, що я взагалі до цього не маю. Я не адепт вдячностей як таких, але конкретно в цьому розрізі. Тобто мова не йде про вібрації і про вібраційне відчуття вдячності всередині. Мова не про це, а про те, щоб написати список, коли життя взагалі йде тотально не в ту сторону, в яку б хотілося, щоб воно йшло, а ви ручки склали, нічого для цього не робите, ну, для того, щоб поміняти. І ось тут вдячності вони якби пиши, не пиши, <laughs> не помогуть. І от оця турбулентність вся, яка відбувалась, вона фактично тренувала нас відпускати контроль. Який контроль? Той, який зараз тримається ще менше, ніж тримався попередньо. Я, здається, от на всіх зараз останні свої там 3-4 дні комунікації з усіма. Всім лише говорю, що Боже, перепрошую, але мушу перенести. Боже, перепрошую, але мушу перенести. І мені, по-перше, від цього страшенно незручно, якщо чесно, тому що я не дуже сильно люблю ось так, ну, там, якщо це раз на якісь там, я не знаю, півроку, і щось там раптом таке десь якось сталося, я там, ну, коротше кажучи, то окей. Але я просто за 3 дні перенесла все, що я могла перенести з усіма. <laughs> І мені, якщо чесно, воно вже зараз, бачите, я вже сміюся, приїхала в готель, і мені якби спа зараз мене чекає, тому по моєму стану цього не видно. Але перш ніж сказати там комусь, так, що я щось десь переношу, у мене якби складається ось таке бажання, так, ну-ка, я щас все організую. Я нічого організувати не можу, тому що це от всі переноси залежать не від мене в цьому конкретному моєму випадку, так, останні 3 дні. І говориться про те, що ось воно наступає. От кульмінація <laughs> от такого відриву від землі, знаєте, коли літак злітає, вона, точніше, кульмінація приближується. І ця кульмінація, вона нас, ну, по-перше, ми не знаємо, так, куди вона нас зараз полетить, <laughs> оця кульмінація, але точно якби ще далі від того, де ми знаходимося, ще далі. І ось тут просто над-мега-супер надважливо додати нову до існуючих наших з вами концепцій нову грань. Я говорю ці дні про грані і про дві речі. Я зараз говорю: грань та інтерпретація. <laughs> Це мої два слова новий паразит. Грань, пам'ятаєте, да? Цей багатокутник, у якого багато граней. І от, коротше кажучи, нам треба додати одну з граней до моїх. Інтерпретація – це то, як я сприймаю взагалі все життя, всі обставини, події, людей там і так далі, і себе в тому числі. І от якщо раніше я дуже багато говорю, але це все пов'язане, слухайте, <laughs> ось тут слухайте. <laughs> Якщо раніше ми знову ж таки визначали поведінкову модель, дивилися, де вона там якось повторюється, дивилися, яка програється програма в тих всіх поведінкових моделях і яку ціну за програння тієї програми, так, в своїх поведінкових моделях я плачу, і ми приймали рішення її змінити. Ну, наприклад, якщо простою мовою, я там, не знаю, постійно там якимось чином десь якось агресую, наприклад, на чоловіка. Ну, можливо, не постійно-постійно, але, наприклад, там, я не знаю, є в мене якісь там вспишки, да, де, коротше, чоловік, наприклад, ну, не козел-козел, але от що мене там щось, наприклад, хочеться розібратись, <laughs> і, коротше, от эта вот драма вся, уйти, прийти і все інше, так? І якщо раніше Ми дивились на а що взагалі, звідки воно береться, а чому так, а де себе конкретно я знецінюю, а де свою енергію, що в мене її так багато, я її кудись не реалізую, кудись не заземлюю свої безкінечні потоки ідей і так далі. І від того оцей весь пласт енергії направляю на чоловіка, щоб його зруйнувати, тому що ця енергія, яка до мене приходить, вона, якщо не реалізується, вона починає руйнувати все навколо. То зараз оце все воно має місце бути, воно нікуди не поділося. Але зараз потрібно до цього додати. Тобто оце все відбувається під егідою, що так бути не має. Я не маю агресувати на чоловіка, я не маю, там, я не знаю, щось там десь і якось. Я не хочу ось ці там, коротше, сьогодні я супер щаслива, найщасливіша, завтра я якась там, я не знаю, яка, найспокійніша, а післязавтра, коротше, я просто зараз <laughs> небо розведу руками, тільки що не в хорошому, не в позитивному сенсі цього слова, так, а в негативному. <laughs> І чоловік бідний постраждає. Так от, якщо раніше ми намагались з позиції, що це не має так бути, знайти програму, поміняти і створити собі нову вітку вірогідності, то зараз додається пласт, який не може не додатись з відсутністю ось там того всього контролю, тому що життя саме себе живе, додається пласт, увага, <laughs> ось тут можна відчекінити, чи про то ви подумали на самому початку. Інтерпретації того, що відбувається, моєї власної поведінки як єдино правильної у моменті. І полікувати це, починити, знайти щось, понаправити, поміняти, там, я не знаю, підлаштувати і так далі, немає потреби. От просто немає. І якщо я, Юля, яка хоче зараз собі так, от Юля, вона не хоче, вона вже знає про себе, що вона заробляє 150 тисяч доларів на місяць, але дуже цікаво, що в грудні мій намір був мати 25 тисяч євро, 25-30, або там з групи, або за місяць доходу. 25, мені здається, першочерговий був. От десь в якихось відео я говорила про 25. І потім вони просто стали, от вони вже є 2 місяці підряд. Так, зараз побачимо, що буде в жовтні, але я не можу сказати, що я щось для цього робила. <laughs> Але Юля, яка має 150 тисяч євро на місяць дохід, вона яка? Вона створює просто шалений потік усіх продуктів. Мені дуже сильно хочеться, щоб до продуктів мав доступ просто, я не знаю, мільйон людей. Мільйон. Чому мільйон? Та тому що чим більше я можу доторкнутись до ось там тих душ, да, якимось чином, комусь за там, я не знаю, комусь мій телеграм-канал безкоштовний, і от комусь ось цього достатньо, але це вже є дотик якийсь, і комусь в моменті, от можливо, можна слухати півроку, нічого не розуміти, а потім в моменті щось, о Боже, ось воно, ось воно, матч случився, інформація десь провалилась глибше, ніж від голови. Глибше я маю на увазі, ну, сюди. Комусь там, я не знаю, щось там за 100 євро, комусь щось за 2,5, комусь за 5, комусь за 10, комусь там ще якось. Тобто кожному своя глибина взаємодії, кожному своя ціна за цю взаємодію, кожному під, ну, власне, під кожний запит, але мені дуже сильно, якби, відчувається, що це має доторкнутись просто, ну, от цілого світу, от реально цілого світу. І мені в версії мене, так, яка вже 150 тисяч на євро на місяць має, от Юля, вона має оцю величезну продуктову лінійку, так, на різні там чеки, на різні там, я не знаю, строки і так далі, глибину взаємодії. І ось це все, коротше кажучи, вона вже має. І ось ця Юля, Оце мій такий, ну, типу, точка Б, там, да? Ну, умовно, там, я не знаю, бачення моє. І ось в моменті Юля, яка зараз, наприклад, якось агресує, допустим, ми раніше говорили, що Юля ось там та друга, там 150 тисяч, да? Вона ось цієї поведінкової моделі не має. Вона має іншу, там якусь інші нейронні зв'язки, інші рішення приймає, по-іншому мислить, інший стан у неї. Це все так, але, <laughs> можливо, конкретно ось ця агресія зараз, якщо не шукати способи її кудись перенаправити і поміняти, і так далі. Тобто я коли починаю фокусуватись на тому, як мені з собою совладати, у мене фокус уваги, по-перше, забирається, да, з мого, ну, взагалі, куди я йду. А по-друге, я намагаюсь, ну, как бы, сонцю розказати, коли лучше встать. Тобто я намагаюсь протидіяти ось там тому самому всесвіту, <laughs> який сам себе живе, і життю. І, відповідно, моя задача, я не знаю, я вже сказала, чи я досі вокруг да около ходжу, моя задача ось це прийняти конкретно як крок, неминучий крок на шляху до ось там туди, куди я йду. І, можливо, цей крок не конкретно зі мною пов'язаний. Можливо, тут треба схаменутись чоловікові, да? І зараз або піти, тому що він не витримує ось цих всіх коливань. І треба місце просто звільняти, тому що я йду от сюди. Старе має відпасти в будь-якому випадку, якщо я щось генерую нове, і якщо це старе, наприклад, не дай Боже, відносини, то час їм десь відпадати. І моя задача не себе пропрацювати, <laughs> а дати цьому бути. От просто дати цьому бути. От я в момент проявилась ось так, і якщо я досі продовжую агресувати, тому що щось там десь в якийсь момент, то так цьому і треба зараз бути. Конкретно так. Не шукати в цьому програму, не шукати в цьому пропрацьовку і десь там 105-ту якусь там, я не знаю, задачку собі ставити. Ось тут треба бути щасливішою, Юля, там, ну чи хтось. І ось тут мільйон варіацій. Можливо, чоловік таким чином готується. Можливо, чоловік таким чином звільняє місце для когось іншого. Можливо, чоловік таким чином тригериться і думає, <laughs> іду зараз, коротше, свій мільйонний бізнес створюю, пішла на... Ну, наприклад, да? А можливо, взагалі чоловік ніяк не реагує. І це показує, що цей шторм, який весь там якось відбувається, він спрямований настільки сильно на внутрішні процеси і для внутрішніх процесів потрібен, що він навіть людей назовні вже взагалі не чіпає. Ну, в сенсі, не просто, що він не реагує, цей чоловік, а він, ну, якби він це кіно навіть не бачить, йому по телевізору це не показують. Він навіть не розуміє, а, да, хтось з кимось посварився, з ким, хто, я <laughs> не знаю, не участвувала, <laughs> я ні з ким не сварився, ти сварилась? Ну, sorry. І, відповідно, оце все, коротше кажучи, мільйон варіацій, але вони всі говорять про те, що моя задача не програму знайти, яка цим керує, а моя задача побачити в необхідності знайти програму. Понятно? <laughs> І ось це наслойка, нашарування, якого в мене не було до Ну, до літа точно. Десь в серпні я почала це трошечки більше додавати, а це ще одна додаткова грань, розумієте, так? Тобто, якщо ми раніше дивилися з призми, там, хто хороший, хто поганий, потім додалась призма, а взагалі-то віною всьому я, ось ще одна призма цього паралелепіпеду додалась. Потім додалась призма, що о, це не просто я там погана чи хороша, я класна, я якби в моменті роблю все найкраще від мене залежне, єдино можливе, але це програмки мною керують, додалась ще одна грань. Потім я почала аналізувати, а які програмки, а де, а як, а що. Почала робити якби вибори нові, так, нові рішення приймати і так далі. Нова грань. І ось тут, бо я не можу сказати, що коло замикається, тому що воно, мабуть, що ніколи не замкнеться <laughs> на протязі цього життя. Але зараз іще одна грань, просто з іншої сторони, ось тут, яка говорить, ось це все, це теж частина гри. І ось єдине ось це, <laughs> яке дає зрозуміти, що все ось то має місце бути, це те, що мене з гри цієї виводить. Чому я говорю, що мене ось це все, це гра, а ось це мене виводить з гри, та тому що я тотально ось тут здаюсь в цій точці, в точці, в якій вся событийність мене влаштовує, я, привіт, наконец-то здалась. <laughs> І, господи, фух, сказала вам, аж видихнула. Поділіться, мені дуже сильно цікаво, дуже сильно цікаво, хто про це думав теж, тому що я впевнена, що хтось або, якщо не думав, то як мінімум нам, ну, от зараз видихне, зрозумівши, що не треба більше нічого аналізувати, і, знову ж таки, не відпадає робота з собою, над собою і так далі, але лише з тотального прийняття. Тобто, якщо я, умовно, знову ж таки, приклад там з покричати на чоловіка, ну чи будь-що, да, будь-що, тут не про чоловіка мова. Якщо я ось так якось там покричала, погресувала, то я це приймаю і себе з цією самою поведінковою проявленою через мене моделлю я теж приймаю. І я розумію, що конкретно так, ось конкретно ця Юля ось так зараз проявляється, щоб, можливо, агресії напрацювати на ось там ті 150 тисяч, можливо, там треба буде, я не знаю що. Не знаю, через агресію щось десь робити, а можливо, не треба через конкретну агресію щось робити, але, ну, якби коли люди знаходяться в такому забвенні дуже багато, то тобі потрібно реально додавати більше агресивності, тому що коли ти просто білий пушистий, ну, милий, ну давайте, любіть друг друга, ну давайте, давайте. Ніхто, блін, не слухає, всім похрен взагалі на тебе, на твоє любіть друг друга і так далі, всі зайняті. А коли ти такий, короче, блін, ви або там подихаєте від своїх цих дебільних програм, там своїх логік і всього іншого, або, короче, слухайте. І от це прояв агресії, це прояв додатковий, це навіть не агресія в конкретному, розумієте, да? Це не агресивна, як сказати, не злість, а це ось така кульмінаційна, ось ця жіноча сексуальна енергія, яка перетворена, перемішана трошечки з нашою частинкою чоловічою, так, всередині нас, і вона видає це те, що нам формує дії, це те, що нам дає доходити до цілей. І відповідно це Штовхає от з вас щось більш, якби, більш рушійно, ось так. І люди на це реагують, тому що вони бачать в цьому живість <laughs> життя. І, можливо, оцього потрібно ще більше, ніж у мене цього є, наприклад, лише більш контрольоване. А як мені це навчитись контролювати, якщо я, господи, без кінця вчусь, як мені це перестати взагалі проявляти із себе? А воно ніколи в житті не перестанеться, тому що я це маю. І чим більше я намагаюсь це якось обуздати, тим більше я взагалі не в ту сторону дивлюсь. <laughs> Боже мій, це для мене це просто... Я не знаю, я зараз це говорю, у мене мурашки по всьому тілу, і стільки, от я починаю навіть швидше говорити, це чутно, да? І це говорить про те, що я це говорю зараз просто з прямим попаданням в ціль, в чиюсь із вас, і плюс додатково до всього ще й свою. Але при цьому, ось при цьому, при тому, що я даю дозвіл ось цій своїй, коротше, агресивності, драматичності, оцьому всьому, я нарешті з цим смирилась і поняла, що от как би буде от так. І Джаву сказала sorry, але <laughs> найближчим часом, я маю на увазі відрізок життя, да? Змін чекати, ну, мабуть, що не доведеться. Я видихнула. Я видихнула і подивіться просто на життя. Життя видихнуло разом зі мною. Я без кінця в п'ятизіркових готелях, мені без кінця хтось десь щось дарує, якісь колаборації, хтось щось пропонує, гроші просто, от вони реально приходять в легкості. Причому якихось таких от з різних, я не знаю, ну от навіть сьогодні я приходжу, Джав мені подарував готель, я приходжу чекінитись, а вона мені говорить: а до речі, спа у вас включене, а до речі, міні-бар у вас включений, а до речі, ну точніше, спа з готелем, там якась частина, вона і так була включена, але додатково там ще якась процедура теж включена. Міні-бар включений, щось там ще включене, коротше кажучи, взагалі все включене. І ось таких прикладів мільйон. А чому їх мільйон? Та тому що я по-іншому відчуваю себе. Я реально от в стані розслабленості знаходжусь, ну от якийсь час зараз уже час, проміжок, точніше, часу знаходжусь, але до цього стану розслабленості він не перманентний, до нього додаються якісь там просто, ну, оце ті сума <laughs> в прямому сенсі слова, такі прям дуже сильно недуховного визначення. Терміни, і їм можна бути, ну, типу, і їм можна. І от це називається просто так, вам краще всім піти з дому. І, до речі, от з готелем, коли то було, в неділю я мала перший раз бути, він не був заброньований на неділю, але розмови були, тобто я хотіла в неділю приїхати, і нам переднавчання там мало початись і так далі. Але стан був от якраз ось такий. І я це відчуваю. Я не намагаюся зі станом щось зробити, не намагаюся знайти причину, не намагаюся пропрацювати програмку, знову, це все взагалі не намагаюся. Я лише ротом говорю. Мабуть, що сьогодні краще от порізень. <laughs> Просто порізень. І все. І якби і всі все розуміють. Ну, якби чоловік, він не хоче псувати собі неділю, відповідно, він собі якось там планує свій план, замовляє собі там свою піцу і так далі, і взагалі йде з будинку дивитись там свій Манчестер Юнайтед кудись. Ми якось там домовляємось про дітей. Ну і все. І я по дорозі там ще, може, якісь щось дуже crazy роблю, але я це роблю сама з собою. Я дозволяю цьому проживати. Якщо мені треба десь плакати, агресувати, не знаю, подушку бити, кидати, я це роблю. Але я це ніколи, от уже зараз останні, там, я не знаю, Ну, це останній раз, як мінімум, так, не роблю з позиції, що ну, якого, блін, чорта. А попередньо конкретно така позиція і була. Причому не просто, я не можу сказати, що я прям картала себе дуже сильно, але у мене завжди було запитання, так, ну, а це знову чому? А це як поміняти, а це що мені підсвічує? І ось ця вся, коротше, безкінечна аналітика, але вона не є потрібною, тому що конкретно в цьому щось формується. І конкретно це веде мене конкретно туди, куди я зібралась прийти. І нічого аналізувати не потрібно. <laughs> Потрібно просто дивитись, як це відбувається. І да, воно здається, що буде відбуватись так, що ти, коротше, такий класний в білому піджачку через усі там сходинки духовного росту в свою конкретну там матерію. Джет, там, я не знаю, яхта, щось іще. А ні, <laughs> трошки інакше життя розпоряджається, але це дуже цікаво. Все, видихнула, дуже сильно мала вам це сказати. А, до речі, і ще хочу поділитися такими дуже сильно точковими. Я їхала сюди, і якось мені так на кожну з вас <laughs> хотілося поділитися чимось. Поділюсь зараз коротенько.